Сергій, яке слово характеризує цей рік війни?
Так. Цей рік війни я би розділив би для себе на два слова. По-перше, це слово єдність. Тому що, напевно, ніколи за всю нашу незалежність України наш народ так не об'єднувався. Не було спільного ворога, щоб його перемогти. Якщо в плані роботи брати, і особисто для мене це адаптація. До війни звикнути не можна, а адаптуватися потрібно, тому що потрібно далі жити, потрібно працювати. Були такі моменти під час війни, коли доводилось працювати, коли сирени, тривоги, коли були вибухи, без зв'язку, без світла, без інтернету, а в нашій сфері, без зв'язку, якби коли потрібно спілкуватися з клієнтами, це досить важко. Потрібно було адаптовуватись. Хочеш жити, потрібно адаптуватися.
А пам'ятаєш ти перші дні війни?
Взагалі, як почалася війна? Я прокинувся о 7:30 ранку, 24 лютого, і моя дівчина говорить, почалась війна. І для мене такий, можна сказати, легкий шок, як? Я відразу вже взяв телефон, подивився телеграм, у мене вже було кілька пропущених, були пропущені від батьків, від друзів. Потрібно було вирішувати, що робити. Якби першочергове рішення було, що потрібно дівчину вивозити, тому що відразу вже в Ірпіні дуже була велика паніка, особливо коли після того, коли Гостомель почали бомбардувати, а Гостомель від мого будинку, де я проживав, знаходиться буквально 3-4 кілометри, і це все було чути. Було першочергово, що вивозити дівчину. Не вийшло вивезти, не вийшло ніяк виїхати, тому що маршрутки до Києва вже не ходили, нічого не ходило. На наступний день нам вдалося виїхати в місто Рівне, був Блаблакар, і нам чисто повезло, тому що з Ірпіня прям їхала машина, і ми виїхали до міста Рівного.
Які саме якості в клієнтах ти цінуєш найбільше?
Довіра, повага до нас і обов'язково це стримання свого слова зі сторони клієнта.
Чи притаманна сміливість нашим клієнтам? Особливо я кажу про тих, хто під час війни наважився перейти на кейтерингову послугу.
Тут двостороннє, тому що були випадки, коли вони самі себе не могли харчувати, в них закрилися харчоблоки, а наша компанія працювала. Ми жодного дня не залишили жодного клієнта без харчування. І в них іншого виходу не було, як перейти на кейтеринг. Да, з одної сторони, це є сміливість, але з іншої другого виходу не було.
Як змінилась наша сфера під час війни?
На мою думку, наша сфера під час війни дуже глобально не змінилася. Для нас з'явились такі нові поняття, як сухпай. Якщо немає світла, немає змоги ніяк приготувати, ми готували для наших клієнтів сухпай. Ми домовлялися з клієнтами, що будемо привозити по можливості те, що в нас є. Якщо з юридичної сфери брати, відбулися глобальні зміни підготовки до тендерів. В Києві досить багато з'явилося нових конкурентів, які нам трішки вирішили життя попортити. Але ми сильні, ми вистоїмо, тому що ми найкращі.
А що тебе дратувало весь рік?
Що мене дратувало весь рік, напевно, не як одного мене, це, по-перше, постійні сирени, по початку це постійні обстріли. Якщо в плані роботи брати, наша команда приклала максимальних зусиль з початку війни для того, щоб всіх нахарчувати. Ми працювали з самого ранку до самого вечора. У мене особисто в 6 ранку це мій починався робочий день, тому що до мене з деяких лікарень телефонували і запитували, чи у нас буде сьогодні харчування, або куди нам їхати за харчуванням, на який харчоблок, тому що у нас то один харчоблок працював, то один не працював. Ми шукали транспорт, щоб доставити харчування, ми шукали продукти, де закупити. Нам допомагали інші люди. У нас було досить багато волонтерів. Ми прикладали максимально зусиль, але деякі наші клієнти, не всі, але деякі наші клієнти цього у нас не цінували. Так само ми пропрацювали з лікарнею 2 місяці, не так довго, у нас закінчився контракт. Ми їх жодного дня не залишили без харчування, ми приклали всі зусиль, ми безплатно харчували їх лікарів, а потім спустя деякий час вони вирішили нам трішки підпортити життя і вирішили написати незрозумілий лист, що ми не виконували свої обов'язки. Ось таке дратує, тому що викладаєшся на максимум, а люди цього не цінують.
Чим ти найбільше пишаєшся за цей рік?
Що наша компанія, по-перше, це залишилася на плаву. Ми, навпаки, ми почали більше розвиватися, ми почали відкривати кафе, ми відкрили новий харчоблок, у нас з'явилося досить багато клієнтів. Це тим, що я пишаюсь.
А які плани на цей рік?
Взагалі в компанії плани, як завжди, це досить великі і досить грандіозні. На цей рік ми будемо більше сконцентровані, це Західна Україна і Центральна Україна. На сьогоднішній день ми ведемо в кількох областях перемовини для того, щоб там відкриватися. Але і чекаємо якнайшвидшої перемоги, щоб відновити контакти у нас на Сході і на півдні. Якщо брати по наших поточних клієнтах, з якими ми вже працюємо не один рік, не один рік їм надаємо наші послуги. Ми оптимізуємо меню, удосконалюємо. Навіть якщо в лікарні є невеликий бюджет, вона б себе все рівно могла відчувати комфортно з тим меню і на ті кошти, які в неї є.
В яких би регіонах ти би відкрився найперше?
Найперше – це Вінниця. Я б хотів би дуже там відкритися, тому що ми там досить довго ведемо перемовини. На Сході також би дуже хотілося. Я хотів би доповнити, ми підписали контракт теж з двома маріупольськими лікарнями, які до нас переїхали, до нас звернулися, і ми надаємо послуги. Ну, початок є, скоро буде наша перемога і буде у нас в місті Маріуполі харчоблок.